Я заакцентую увагу наших слухачів. Найбільш цікава ця тема буде для тих, хто, власне, працює на державних підприємствах. От мої батьки до недавнього часу працювали на такому державному підприємстві, і зараз вони просто, я буквально кажу, із сльозами на очах спостерігають за розвалом цього державного підприємства. І от чи допомогла би, ну, не знаю конкретно цьому підприємству чи іншим, така реформа створення наглядових рад, незалежних наглядових рад при державних підприємствах, ми запитаємо у Дмитра Яблоновського. Взагалі, зараз на якому етапі ця реформа?
Ну, щодо конкретних державних підприємств, тут насправді є два сценарії розвитку подій. Бо якщо це державне підприємство не стратегічне, і то ми взагалі маємо його продати. Тобто воно має бути приватизовано, бо це, ну, загально відомо, що приватний власник, він е, піклується про це підприємство більше, краще, і воно працює ефективніше. А реформа корпоративного управління, вона має стосуватись насамперед тих підприємств, які ми е, приватизувати не можемо. Це або стратегічні підприємства на національному рівні, або це комунальні підприємства, які також вони дуже важливі для конкретної громади, і вона їх продавати не хоче з цілого ряду причин. І ось в такому випадку ми розуміємо, що, що в Україні, як правило, одна з причин, чому політики йдуть до влади, це подальший розподіл міністерських портфелів. А навіщо потрібні конкретним партіям або політикам вплив на міністерські портфелі? Саме тому, що в ключових міністерствах, такі як Міністерство інфраструктури, енергетики, МЕРТ, їм підпорядковуються фактично, ну скажімо, юридично можна сказати, навіть належать державні підприємства. Багато з них стратегічні. В деяких випадках, як у випадку Міністерства інфраструктури, міністерство, воно виконує роль власника, це перше. По-друге, воно виконує роль регулятора. А чому потрібен регулятор в Мінінфраструктури? Бо це монополія. І ми не можемо сказати, якщо б там було багато перевезників, наприклад, не знаю, авто, там є ринок, і тому там можна не регулювати. А якщо в нас є державний монополіст Укрзалізниця, то, відповідно, його тарифи має установа регулювати. І в даному випадку це Міністерство інфраструктури. І третє – це вироблення державної транспортної політики. Тобто три функції, в яких, як мінімум, є конфлікт інтересів як у власника у цього міністерства, і є конфлікт інтересів як у регулятора. Бо, ну, ви завжди можете трохи підняти якісь тарифи, а з одного боку, як регулятор, а з іншого боку казати, дивіться, у нас прибуткове підприємство, що не заважає розкрадати майно цього підприємства.
От ви згадали про Укрзалізницю. Сьогодні на засіданні Кабінету міністрів відбулася така публічна сварка між міністром інфраструктури паном Омеляном і керівником Укрзалізниці, державного підприємства, одного з найбільших державних підприємств, поляком паном Бальчуном. І, власне, не буду зараз переповідати діалог їхній такий гарячий, чи й за участі прем'єр-міністра, але питання були озвучені. І от якби була би така прозора сформована наглядова рада на підприємстві, на державному підприємстві «Укрзалізниця», то ми, як суспільство, мали би більше інформації, чи на що би вплинула в такому разі ця наглядова рада в «Укрзалізниці»?
Дивіться, коли ми слухаємо аргументи обох сторін, вони начебто правдиві, але ми з вами не настільки компетентні, хоча, хоча ми є власниками де-факто.
Ми як громадяни України, ви маєте на увазі.
Да, як громадяни України є власником цього підприємства, але ми не є настільки компетентними, щоб розібратись.
Угу.
Тому ми хочемо винайти, знайти таких людей і готові платити, принаймні я готовий платити їм велику зарплатню, щоб вони ефективно керували цією власністю. Але з іншого боку, я розумію, що якщо я довірю це політику, хоча я його обирав, є ризик того, що він буде зловживати і намагатись заробляти на цьому підприємстві. Тому ми е, хочемо встановити такий, ну, в чомусь буферний орган між керівництвом і між державою як власником. І це наглядова рада. Згідно з порядками, які мають бути прийняті Кабінетом міністрів, більшість в цій наглядовій раді має бути, має складати незалежні члени, тобто це не чиновники, наприклад, Кабміну або Міністерства інфраструктури, а це люди, які, наприклад, працювали в польській залізниці, Deutsche Bahn або іншій залізниці, мають великий досвід, ми їм платимо відповідну зарплатню, і вони готові цим ділитись досвідом. Але вони не керують в операційному сенсі компанією, а вони є членами наглядової ради. Тобто ми, як громадяни і держава, кажемо, ми хочемо, щоб Укрзалізниця була прибутковим, наприклад, підприємством. Це те, що називається ownership policy або політика володіння, політика власності. А далі оці компетентні люди, яких ми винайняли, вони мають сказати: окей, для того, щоб досягти цього, ми пропонуємо таку-то стратегію. Ось є менеджмент, який теж приймає це, ось ми вам розробили стратегію, держава як власник це затверджує, так, і після того ми вже перевіряємо їх ефективність відповідно до виконання цієї стратегії.
А як зараз, ну, на тій же Укрзалізниці? Хтось контролює ці контракти з, ну, там, з Ахметовим, наприклад, я пам'ятаю, було багато інформації про те, які насправді спеціальні тарифи для певних компаній є.
Ну, з...
Тобто, як зараз це все влаштовано?
Ну, розумієте, воно зараз, принаймні, до цього часу більше залежало від е, окремих підрозділів Міністерства інфраструктури. Бо, якщо ви згадаєте, я казав, воно поєднує функції і регулятора з одного боку, а з іншого боку, е, власника Укрзалізницею.
Угу.
В цьому випадку, якщо б у нас була незалежна наглядова рада, то ці функції і була б реформа Укрзалізниці, ці функції були б розділені. І, розумієте, якщо б умовний олігарх, не будемо казати, а <laughs> прийшов uh-huh.
Угу. Угу.
і сказав, я хочу комусь заплатити хабар і отримати якісь е, преференції. Ця наглядова рада незалежна, вона, в принципі, якщо це суттєве рішення, так, тобто це не, не впливає там на один вагон, це суттєве рішення, яке впливає на е, фінансовий результат компанії, вона подивилася і сказала, ні, дивіться, нам сказали, що ми маємо максимізувати прибуток.
Угу.
Ми цього приймати не будемо, ми підписувати це не будемо, і ми проти цього. <clears throat> Крім того, ця наглядова рада, члени наглядової ради, вони можуть публічно сказати, дивіться на нас, тут тиснуть, намагаються е, сказати таке. І, власне, я думаю, і бажання в олігарха А після цього приходити і робити такі речі, воно зникне. А зараз у нас є політичний контроль, олігарх А, він також має певних депутатів, він, е, не знаю, в обмін на свої голоси отримав якісь преференції, або в результаті політичного обміну про щось домовилися, і він в результаті отримав ці преференції. І немає цього буферу, який би сказав, ні, друзі, це протирічить політики володіння компанією.
Угу.
Я би попросив вас тут, от, наскільки можна популярно пояснити, в чому недоліки теперішньої системи управління а, цими компаніями державними, так? Тобто, а, які є механізми, а, от, власне, корупційні найбільші, ну, тобто, як якийсь умовний олігарх Ікс може натиснути на, не знаю, ну, на депутатів може чи на когось натиснути, але який зиск він може мати там від Укрзалізниці, обійшовши, ну, закон, обійшовши там статут, обійшовши цілі механізми, які начебто у нас в законах теж прописані, аби убезпечити.
Воно не завжди, не завжди він обходить насправді той закон, бо це особливість олігархії від е, такої е, простої корупції. В простій корупції ви незаконно даєте гроші комусь.
Так.
Е, в олігархії ви можете е, через політичний обмін фактично легалізувати цю преференцію. Тобто в законі буде прописано, що ви, олігарх А, і ваше підприємство, воно є настільки важливим, що ви отримуєте спеціальний тариф. Я дуже спрощую, але ось модель така.
Угу.
І у цьому складність подолання олігархії в Україні, що це не завжди, очевидно, незаконне явище. За суттю воно незаконне, воно неефективне. Але юридично, ну ви не можете сказати. Він каже, є обґрунтування, крім того, в неї, в нього є телевізійний канал, на якому теж розкажуть, що це дуже важливо для цього підприємства, іначе воно зникне, збанкрутіє.
Підтримка вітчизняного виробника, наприклад, так?
Так, сто тисяч громадян буде звільнено просто завтра через те, що ми підняли цей тариф для перевезення.
А чи йдеться, наприклад, і про тендери, дуже важливу річ для українського бізнесу і для української держави?
Абсолютно.
Наприклад, умовний олігарх каже, а, там, або моя компанія пошиє фіранки для всіх вагонів Укрзалізниці, тому що ми шиємо найкращі фіранки.
Абсолютно.
От. І йому можуть надаватися певні преференції і не проходитися конкурс відповідний і так далі.
Ми робили дослідження, зараз продовжуємо робити дослідження, як саме ось відбувається все взаємодія олігархів і, е, наприклад, державних підприємств. Тут є три основні способи. Це розкрадання на закупівлях, тобто продаж фіранок або, не знаю, якихось інструментів для залізничників, або рейок залізничних. І там ми знаємо, що там тендери на мільярди гривень, розумієте? І там вам не потрібно збільшувати ціну в півтора рази, як на закупівлі телевізорів в якійсь сільській раді або в два рази. Тут ви можете збільшити на один відсоток, воно вже вам дасть десять мільйонів гривень на мільярдному тендері. Ось, і, тобто, перший спосіб – це розкрадання на закупівлях, другий спосіб – це виведення прибутку через прокладки, і третє – це розкрадання, власне, активів, що, про що, насправді, мені здається, в вересні згадував вже пан Бальчун. Ми, на жаль, не знаємо, як, наскільки...
Керівник Укрзалізниці, так?
Так, так, так. Він казав про те саме, скільки зливають дизелю е, від, прямо з тепловозів, скільки зливають дизелю на складах і таке інше. Бо, розумієте, ну... Це теж тут таке споживання велике, наприклад, тих саме Ге Ес Ем матеріалів, що ви можете один відсоток там десь злити або два, і вже отримати мільйонні прибутки тільки на цьому.
Я нагадаю нашим слухачам, Дмитро Яблоновський, експерт групи реанімаційного пакету реформ, економічний розвиток, старший економіст Центру економічної стратегії. Зараз у студії «Громадської хвилі» ми продовжимо за кілька секунд. Пане Дмитре, от реанімаційний пакет реформ, який ви представляєте, підготував заяву з закликом до уряду. Я так розумію, інформаційним таким приводом стала ця сварка між міністром інфраструктури і керівником Укрзалізниці прискорити цю реформу корпоративного управління держпідприємств, а саме створення оцих наглядових рад. І от в заяві реанімаційного пакету реформ йдеться про те, що реформа мала би вже розпочатися на початку дві тисячі сімнадцятого року, а сам порядок формування цих наглядових рад Кабінет міністрів мав затвердити ще у вересні дві тисячі шістнадцятого року. Чи є у вас така інсайдерська інформація, що трапилося? Чому Кабінет міністрів вже скільки, п'ять місяців зволікає із розглядом цього питання?
Ну, ви знаєте, насправді, <laughs> на жаль, немає. Ось, але що я ще хотів би додати по саме термінам, бо е, в попередньому меморандумі з ем ве еф було зазначено, що якраз вони мали бути, е, ці порядки затверджені ще минулого року, а до кінця дві тисячі шістнадцятого року ми вже мали, е, повинні були отримати незалежні наглядові раді мінімум на п'ятнадцять підприємств. Тобто Україна, ми, як Ук-, Україна взяла на себе ці зобов'язання, але навіть не спромоглися прийняти ці порядки. І воно так, е, ходить по колу, бо вони опубліковані були, е, ще, знов-таки, в вересні дві тисячі шістнадцятому році як проект на сайті Кабінету міністрів. Можна було вже всім і ознайомитись, і виразити свою думку, і, знов-таки, хто хотів, критикував, давав пропозиції, тобто процес був відкритий. Чому це так часу багато зайняло, ми тільки можемо здогадуватись, але знов-таки розуміємо, що насправді за всім, за всіма рішеннями такого рівня стоїть економічний інтерес, а в даному випадку це мова йде про те, що хтось має відмовитись от від цих способів, які ми обговорювали, від способів розкрадання на державних підприємствах.
Тобто олігархи тут ідуть, якби не тільки.
Ну там не, не тільки олігархи, розумієте, воно розповсюджується і на, в ідеалі має розповсюдитись і на муніципальні далі підприємства, і не, всі, не тільки олігархи контролюють в нас е, державні підприємства.
Ага.
Є просто...
Така пірамідальна композиція.
Так, то просто тут питання філософське, кого називати олігархами, але там, ну, дуже багато людей, які різним чином на своїх, кожен на своєму рівні прикладаються до цього розкрадання.
Чи не сповільнить роботу підприємств, не сповільнять наглядові ці ради? Тому що це доведеться кожне рішення, очевидно, або частину якусь рішень переглядати принаймні. І в умовах української бюрократії, паперової роботи, мокрих печаток і так далі, ну, тобто одне рішення замість, воно і так приймається у нас там іноді днями, місяцями, воно прийматиметься там, можливо, пізніше, на, на, ще на тиждень чи на місяць.
Там є, розумієте, якраз... <clears throat> е, тут з одного боку ми начебто додаємо ще один рівень, а з іншого боку є чіткий розподіл. Наглядова рада, вона е, виконує, знов-таки, вибачте за тавтологію, наглядову функцію. Вона має е, допомогти розробити стратегію, розробити якісь кей пі ай для цих підприємств, тобто якісь показники, яких вони мають досягти, і слідкувати регулярно за цим. Але вона не втручається теж в щоденну роботу компанії.
Роботу.
Тут головне, що цей критерій, вона також вона не, не, не втручається. І в неї є свої функції. У, власне, керівництва підприємства, в нього залишається контроль над операці-, над операційним управлінням. Ось тому я не бачу. Тут навпаки більше є свободи навіть, бо ми замість того, щоб, як ми звикли в Україні, в нас на кожну операцію є папірець, а потім на кожний цей папірець є спосіб, ні, є спосіб його обійти, розумієте?
Ще один папірець.
І е, за папірцями все добре, а насправді підприємства, з підприємств виводяться значні кошти. Тут є відповідальність, і вона розділена на декілька рівнів, і, розумієте, тобто ми, ми говоримо про те, що стримує е, цих людей від крадіжок не папірець, а, для, е, наприклад, незалежну наглядову раду буде стримувати з одного боку потенційна відповідальність, а з іншого боку е, це репутаційні втрати. Бо якщо ми, ну, нам вдасться, умовно кажучи, наприклад, залучити до незалежної наглядової ради колишнього працівника Deutsche Bahn, то навряд чи він...
Deutsche Bahn – це німецька залізниця, так?
Так, так, німецької залізниці, то навряд чи він піде на те, щоб підписати якісь, не знаю, дати згоду на якісь завідомо корупційну схему.
Ага.
Розумієте, тобто є декілька, тут, по-перше, ми створюємо систему противаг і балансів таким чином. Воно виглядає складніше, але з іншого боку, ми знов-таки, ми від непрацюючої бюрократичної системи боротьби з корупцією переходимо до такої, скажімо, системи, коли декілька людей, вони і декілька рівнів контролю є, і, власне, Це має забезпечити нам боротьбу з корупцією.
Дмитро Яблоновський, експерт групи реанімаційного пакету реформ «Економічний розвиток» і старший економіст Центру економічної стратегії в студії Громадського радіо. Ми продовжимо нашу розмову. Отже, вже продовжуємо. А які е, передбачені взаємини між членами наглядової ради і трудовим колективом?
Ну, ви знаєте, от цей момент насправді, напевно, що зараз, можливо, менше прописаний, але або проговорений, бо е, це гарне питання, бо насправді е, той самий Deutsche Bahn, в нього в наглядову раду входять представники колективу. А в Україні цього, ну, так вже на цю, на цей момент не передбачено, бо, ну, не знаю, напевно, в наших реаліях це і важко через те, що у нас це буде насправді скоріше не представники колективу, а знов-таки якісь профспілки. Ну, а як у нас працюють профспілки і на кого, ну, це питання, якби. На жаль, у нас, ну, незалежного інституту профспілок, ну, я принаймні, ну, так скажемо, не дуже бачу. Якщо б це було, то дійсно було б логічно і додати, бо це, бо насправді наглядова рада, вона, вона працює в інтересах підприємства, це її філософія така, тобто вона працює не в інтересах навіть власника, ну, це якщо ми беремо таку загальну теорію, бо іноді власник може сказати, та я хочу вижити максимум цього підприємства і його продати. Так? Це особливо стосується акціонерних товариств, ну, це скоріше такі приватні вже компанії. А наглядова рада, вона має сказати, от дивіться, в нас є така політика, ви сказали, наприклад, що в нас є максимізація прибутку і забезпечення е, якихось перевезень з пункту А в пункт Б, які економічно, можливо, недоцільні, але це наше таке те, що називається е, social obligation, соціальне зобов'язання. Ось, і тому завтра, якщо е, хтось там зміниться з боку держави е, як представник власника і скаже, ні, давайте робити все по-іншому, він скаже, ні, дивіться, оцей документ, звичайно, є процедура перегляду цього документа, але це вже так неможливо, що ви прийшли і сказали, ні, я сьогодні хочу, щоб вирішив, що завтра повинні, бо у нас вибори, всі будуть їздити безкоштовно.
Угу.
Ні, так не можна. Дивіться, у нас пункт один, два, три, Так, ну ми, ми не будемо згадувати, да, ті, ті потяги дружби, які їздили е, і в дві тисячі четвертому році, і в дві тисячі тринадцятому році, невідомо за які кошти.
Як це часто буває у випадку з Укрзалізницею, так?
Ось, ну, розумієте, от таких речей в, при наявності незалежної наглядової ради і правильній системі корпоративного управління взагалі не може бути.
Чи переймали ви якісь, використовували досвід інших країн? Чи присутні такі наглядові ради в країнах Західної Європи?
Вони присутні. Насправді цей інститут, він поширений як і в приватних підпр... компаніях, так і в державних компаніях. Якраз ми дивилися, переглядали з колегами ще, є такі наглядові ради і у Польщі, є і у Німеччині той самий Deutsche Bahn, який ми згадували. Просто єдине, що підхід трохи він різниця, є в певних країнах, таких, скажімо, вони те, що називається більш соціально орієнтовані, і туди входять, наприклад, представники робітників, працівників підприємства, десь це просто наглядова рада. Ось, але цей інститут, він, ну, майже завжди присутній, бо, розумієте, навіть коли підприємство приватне, власник іноді хоче позбавитись частини контролю. Укр... Нова пошта в Україні, до речі, має незалежну наглядову раду.
Чи
А Нова пошта – це приватна компанія, а Укрпошта – державна компанія?
Так. От Укрпошта – це найбільш правильний кандидат в поточному е, момент, який...
для цього експерименту?
Так, так, там просто є вже є е, Смілянський, пан Смілянський, який е, є фактично, ну я би, моє враження, що такий професійний незалежний керівник, і він набрав професійну незалежну команду для керівництва.
Угу. Угу.
І я думаю, що незалежна наглядова рада дуже спростила би їм життя і реформування Укрпошти.
Чи стосуватимуться ці наглядові ради і чи будуть вони в оборонному комплексі, зокрема?
В оборонному комплексі ні, воно якраз виведено з, ну це окреме питання, там, наскільки доцільно, недоцільно, але вона виведена, оборонна галузь, з дії цих, з дії цієї постанови.
Є ще, і ще в мене таке питання. Я пам'ятаю, десь наприкінці двотисячних років наглядові ради низки скандинавських країн, точно пам'ятаю, що серед них була Норвегія, зобов'язали до складу наглядових рад ввести сорок відсотків представників іншої статі. Чи в нас цей гендерний аспект теж якось прописаний, чи мається принаймні на увазі в, в експертному середовищі?
Ну, в експерт, наскільки я пам'ятаю, він в самих порядках цих проєктів не прописаний, але в експертному середовищі, звичайно, це мається на увазі. Але, розумієте, ну, треба, щоб хоча б наші обранці, вони не сприймали слово гендер як лайку.
А, та, в них проблема з цим, правда?
Да, і вони, да, розуміли, що це мається на увазі.
Угу.
І те, насправді, одна з, одний з критеріїв, і він прописаний дійсно, якщо брати європейські компанії, в багатьох він прописаний як критерій. Якби це не дивно звучало для українського вуха, але це критерій от разом з тим, що він має бути незалежним, і стільки-то має бути незалежних членів, і ще стільки-то має бути представників кожної зі статей.
І е, ще одне останнє запитання. Як е, порядок формування набору цих е, е, наглядових рад? Ну, ви, ви сказали, що будуть представники, незалежні експерти і представники, е, очевидно, міністерств, так?
Так, ну, залежить від того, да, від того, хто буде власником на той момент вважатися. І, власне, в міністерстві є люди, яким предписується про те, що вони представляють на, будуть представляти у наглядовій раді власне, інтереси власника, і це фактично це чиновники. Але в порядках, в проєкті порядків вказано, що більшість в наглядових радах має належати незалежним членам наглядових рад.
Так от питання, як от хто буде визначати рівень незалежності і добирати відповідних фахівців?
Ні, є номінаційний комітет, є номінаційний, номінаційний комітет, це за прикладом відбору зараз на державні підприємства, коли теж стараються знайти людей саме, не просто людей, які, не знаю, там відповідають певним, певним критеріям, а й будуть максимально дистанційовані.
Номінаційний. Угу.
Крім того, якщо казати про незалежність, є і певні критерії, коли, які прописані в цих порядках. Тобто це не має бути чиновник або там пов'язаний з чиновником напряму людина. Тобто та, Так, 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 так.
Або з бізнесом чиїмось, так?
Тобто конфлікт інтересів, він якраз прописаний, і там, мені здається, пункт ще перелік з десяти чи п'ятнадцяти пунктів, хто не може бути членом, незалежним членом наглядової ради. Таким чином, ми сподіваємося, що номінаційний комітет, який буде їх призначати, врахує це і буде слідкувати за тим, щоб нас, ну, не вийшло, що хтось з одного боку має конфлікт інтересів, а з іншого боку увійшов в наглядову раду.
Ну що ж, дякуємо дуже за цікаву розмову. Дмитро Яблоновський, експерт групи реанімаційного пакету реформ, економічний розвиток, старший економіст Центру економічної стратегії, був гостем громадської хвилі. Я нагадаю, ми говорили про ще один напрямок антикорупційної реформи в Україні – це формування наглядових рад із незалежних, ну, зокрема, і незалежних фахівців на державних підприємствах і на комунальних підприємствах. Ця реформа має призвести до опрозорення діяльності цих державних підприємств, до зменшення крадіжок і до зменшення впливу олігархів різного калібру і формату, як на загальнонаціональному рівні, так і місцевих князьків. Однак поки що Кабінет міністрів зволікає з ухваленням цієї постанови. Втім, будемо сподіватися, що після сьогоднішнього скандалу